В Харківській області визначили чемпіона. 12 червня в селищі Панютине пройшли півфінальні та фінальні змагання з футболу сезону 2018 року серед юнаків 2003-2004 років народження.
У нас в первенстве области участвуют три возрастные группы. Один финал прошел по малышам в Изюме. Старшая группа, это 10-11 класс, принимал Купянск. Мы подали заявку на участие средней группы.
До фінальної стадії дійшли команди з Куп'янську, Краснограду, Ізюму та вихованці ДЮСШ «Юність» з Лозової. У півфіналах зійшлися такі пари команд – Лозова-Красноград та Ізюм-Куп'янськ. Першими грали команди з Лозової та Краснограду. Початок гри виявився незлагодженим. Хлопці з обох команд хвилювалися, але вже скоро приборкали емоції, які заважали, що й дало перші результати. Бурик Ян з Краснограду забив перший м'яч. Незабаром Головченко Сергій з «Юність» зрівняв рахунок. Так закінчився перший тайм першого півфіналу. В другому таймі Чалий Микита вивів команду з Лозової вперед. Третій м'яч з 11-метрової позначки реалізував Головченко Сергій, оформивши дубль, який збільшив перевагу у два голи. Під кінець першого півфіналу футболісти з Краснограду спромоглися відіграти один м'яч. Бурик Ян зі штрафного зменшив розрив в рахунку. У підсумку рахунок 3-2. Команди з Лозової вийшли у фінал. Другий півфінал зіграли команди з Куп'янську та Ізюму. Команда з Куп'янську виявилася більш наполегливою, що й привело до її перемоги. Другими фіналістами стали куп'янчани. Вони виграли з рахунком 2-1. У перерві між матчами для вболівальників проходили різні конкурси, у яких можна було виграти солодкий приз. У грі за третє місце сильнішою стала команда з міста Красноград, яка обіграла з рахунком 2-1 команду з міста Ізюм. Фінальний матч виявився гарячим, яскравим та напруженим. Гра розпочалася одразу боротьбою за м'яч. Гра була рівною. В обох команд були небезпечні удари по воротах, але м'яч не досягав цілі.
Вболівальники завзято підтримували гравців. Перший тайм пройшов без голів. В другому таймі більш впевненими виглядали гравці команди «Мрія» міста Куп'янськ. Лозівчани трималися до останнього. Але ж на останній фазі гри куп'янчанам все ж таки вдалося забити гол. Вихованцям «Юність» не вистачило часу, щоб зрівняти рахунок. Матч завершився з рахунком 1-0. У підсумку переможцями чемпіонату Харківської області з футболу сезону 2018 серед юнаків 2003-2004 років народження стала команда «Мрія» з міста Куп'янськ. Головний тренер команди «Юність» Антон Кузьменко поділився враженнями після гри.
Чего не хватило вашей команде?
Аппетит приходит во время еды. Изначально были рады, что мы вышли в финальную часть. Потом были рады, что вышли в финал. И хотели, конечно же, победить. Не хватило где-то мастерства, где-то опыта. Купянск гораздо опытнее команда, чем мы. Играет чемпионат Украины. Из года в год они нам препятствуют выиграть чемпионство. Надо тоже пробовать играть в чемпионат Украины. В этом году пробовали по футзалу играть. В серединке выступили неплохо. Надо пытаться стремиться тоже играть в чемпионат Украины. Это все, конечно же, финансы. Хочу поблагодарить небезразличных людей, которые помогли нам в проведении финальной части. Много людей пошли навстречу, помогли финансово. Это и родители детей, и родители из других групп отделения футбола, и предприниматели. Олег Михайлович Пуга помог, Игорь Иванович Кошляк помог, Андрей Иванович Матушкин помог. Хотелось бы всех, кого, может, забыл, извините. Хочу поблагодарить своих ребят. Старались. Финал, конечно, получился бойцовским, напряженным. Ну, детям не откажешь в старании. Дети действительно хотели выиграть. В конце игры пропустили, ну, может быть, нелепый гол, какой-то нелогичный гол. Уже времени отыграться не хватило. Второе место тоже хорошо. Но первое место тоже будем.
На урочистій частині чемпіонату з привітальним словом до учасників змагань звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Дорогі юні спортсмени, присутні болівальники, постійно кожен рік по традиції проходить чемпіонат юнаків 2003-2004 року.
Харківської області. Ну і другий рік поспіль гра проходить в селищі Панютіно. От сьогодні я хочу привітати переможців куп'янчан з заняттям першого місця. Ну, а лозівчанам потрібно трохи підтягуватись і рівнятись на нашу збірну України для того, щоб перемагати, щоб бути гідними дітьми в майбутньому, громадянами нашої держави.
Далі Сергій Зеленський нагородив найактивніших вболівальників та вручив пам'ятні статуетки найкращим гравцям футбольних команд.
В номінації «Кращий гравець чемпіонату Харківської області з футболу» нагороджується пам'ятною статуеткою гравець команди ДЮСШ міста Красноград Бурик Ян. Кращий гравець чемпіонату Харківської області з футболу нагороджується пам'ятною статуеткою гравець команди ДЮСШ міста Ізюм Овсянніков Ярослав. Кращий гравець чемпіонату Харківської області з футболу нагороджується пам'ятною статуеткою гравець команди ДЮСШ міста Куп'янськ Барзіло Максим. Кращий гравець чемпіонату Харківської області з футболу нагороджується пам'ятною статуеткою гравець команди ДЮСШ «Юність» міста Лозова Головченко Сергій.
За результатами фінальних матчів четверту сходинку посіла команда з міста Ізюм. Бронзові нагороди та кубок за третє місце отримала команда з Краснограду. Срібними призерами стали лозівчани. Чемпіонами Харківської області сезону 2018 стала команда ДЮСШ «Мрія» з міста Куп'янськ.